Багато дівчат мріють про доглянуте й здорове волосся. Що зробити, щоб добитися цього результату за маленький проміжуток часу? Всім привіт! Я Віка, вітаю вас знову у мене на каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами на тему волосся, по догляду за ним, що робити, щоб воно у нас було дуже ніжне, красиве і в першу чергу здорове. Перед початком ставте лайки і підписуйтеся на мій канал, мені буде супер приємно. Я думаю, ми можемо починати. Основа здорового волосся – це є його захист в першу чергу, правильно підібраний догляд і чистота. Щодо чистоти волосся, потрібно його мити по мірі загрязнення. Якщо ви бачите, що на наступний день ваше волосся є жирним, по-перше, передивіться свій догляд за волоссям, або ж це ваша шкіра просто жирна, жирного типу, мийте тоді її стільки, скільки вам потрібно. Про типи волосся ми можемо поговорити в іншому відео, тому що це відео затягнеться надовго. І так, процес миття волосся. Починаю я своє миття із того, що я змочую своє волосся. Запам'ятайте одне єдине правило, що вода повинна постійно стікати з коренів долину до кінчиків. Наношу я шампунь на волосся, але для початку я розмилюю його в руках і після цього наношу. Я використовую два рази шампунь. Перший раз, щоб змити наш пил, щоб змити залишки догляду за волоссям, наприклад, лаку. Другий раз нам потрібно для того, щоб ми інтенсивніше промили наше волосся. Наступне, що я роблю, це наношу маску, зволожуючу, відновлюючу, укріпляючу, взагалі любу. Це must have просто на всі роки, <laughs> які я знаю. Я не знаю, що би я робила без маски. Її потрібно використовувати два або ж три рази в тиждень. І як фініш ми наносимо кондиціонер або ж бальзам. До речі, поділюся з вами одним секретиком, без кондиціонеру не буде ефекту від маски. Тому використовуємо все в комплекті. Так що кондиціонер нам допомагає закрити і завершити наше миття волосся. Наприклад, чешуйки закриваються, волосся робиться еластичним. Кондиціонером потрібно користуватися під час кожного миття волосся. Також як бонус можна використовувати скраб для волосся, він також збільшує нам інтенсивність росту волосся і взагалі він дуже позитивно впливає, про нього ви можете почитати в інтернеті. І на цьому наше миття волосся закінчено. Тепер можна просто загорнути його в рушничок, почекати десять-п'ятнадцять хвилин, щоб лишня волога зійшла із волосся, і приступати до незмиваючого догляду. Вибір незмивашок просто різноманітний: спреї, олійки, флюїди, різні захисти.
Просто хоч бери і користуйся всім зараз. Тепер ми забираємо наш рушничок, ні в якому випадку ми не скручуємо наше волосся, не починаємо шурувати одне об одне, так що ми легкими промокаючими рухами знімаємо лишню вологу, наносимо наші незмивашки. Я підібрала для себе як основну складову після миття волосся, це термозахист, без нього нікуди, ніяк і ні за що. Давайте я вам коротко розповім, як працює термозахист. Він створює плівку навкруги волосся і не дозволяє проникати туди високим температурам. Він є дуже стійкий для, до температур, також стійкий до сонця і до вітру. Також він не дає електризуватися і захищає від ламкості волосся. Після цього я наношу спреї, також в мене є безліч. Я обожнюю спреї, я обожнюю, коли волосся пахне. Після нанесення наших спреїв ми можемо приступати до висушення волосся. Рідше я використовую флюїди, вони допомагають нам розгладити волосся, не електризувати і також ще як бонус воно робить його м'якеньким, блискучим і взагалі дуже красивий ефект від нього. Щодо олійки, її можна використовувати як і на мокре волосся, так і на сухе, вона має трішки інший ефект. Її потрібно наносити від середини до кінчиків, вище не потрібно, тому що у вас на наступний день зразу ж буде жирне волосся. Якщо ми наносимо на мокре волосся, вона слугує як праймер або ж основа для сушки волосся феном. А на сухе волосся це розглажування в наших прядок, вони робляться більш тяжчі і, звичайно, для захисту від сонця і вітру. Давайте перейдемо до правил, які дозволять вам підтримати стан вашого волосся, зробити його здоровішим і просто не нашкодити йому. Мийте своє волосся теплою або ж холодною водою, це дозволить йому не тускніти, бо від гарячої води, особливо якщо у вас фарбоване, воно буде просто тускніти, колір буде швидше вимиватися і взагалі буде некрасиво. А в кінці, як бонус, можете просто сполоснути прохолодною водичкою, це дозволить волоссю бути трішечки послушнішим. Ми вже говорили про друге правило на початку відео, я його нагадаю вам знову. Мити своє волосся по мірі загрязніння. Я думаю, що це всім зрозуміло, можемо не зациклюватися і переходити до наступного правила. Не розчісуйте своє мокре волосся, тому що після миття зразу ж наше волосся від води робиться важкішим. Якщо ми будемо старатися його в такий момент розчісувати, це призведе до розтягнення і розривів. Якщо ви навіть відрощуєте своє волосся, потрібно як мінімум один раз в три-чотири місяці ходити до перукаря Саме волосся вам дасть знак, що давай, будь ласка, підстрижи мене. А саме це інтенсивне випадання. Можливо, хтось із вас переживає за інтенсивне випадання вашого волосся. Причиною цього може бути зміна пір року, звичайно, може бути стрес або у вашому організмі мало вітамінів. Попийте вітаміни для волосічка. І останнє наше правило – це підсушуємо наше волосся спочатку з коренів починаючи і потім на довжину. Приблизно відео, як я підсушую волосся, ви можете зараз бачити. Якщо ви хочете другу частину відео, то ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. І також, якщо ви хочете, щоб я вам показала, як саме я вкладаю своє волосся, також ставте лайк або плюсики в коментарях. На цьому все, мої любі дівчатка. Якщо вам це відео сподобалося, звичайно, що ви вже знаєте, що вам потрібно зробити. З вами була Віка, всім приємного вечора або ж дня, всім пока-пока!